Ой, та що це там таке? Нічого такого складного немає, я таке вже пробував робити, і робив, і виписував свої думки, і воно взагалі нічого не працює. Я от вам що скажу. Якщо ви та людина, хто зараз це подумав, то я скажу вам правду, від якої вам зараз буде болісно. Але це правда, яку ви маєте почути і усвідомити. Ви уникаєте себе. Ви просто уникаєте цього досвіду. Вам страшно заглянути туди, де можна знайти відповідь. І я вас розумію. Бо це не вдесь піти і зробити сто мільйонів різних задач, якийсь там проект реалізувати, працювати до ночі. Це не бізнес відкрити. Не, ні, це ті просто тридцять хвилин, які потрібно провести разом з собою, і це дуже болісно. Для деяких людей це дуже болісно. Саме тому ви це уникаєте. Тому що це м- набагато простіше піти попрацювати, як я вже сказала, втомитися дуже і жалітися на це, ніж насправді зустрітися з тим, де може бути страх, де може бути невизначеність, де може бути така версія себе, яку я взагалі не знаю, але де буде відповідь. І іронія в тому, що постійна діяльність, яку ми створюємо, і цей контроль – це часто спосіб уникати зустрічі саме з оцим внутрішнім болем, де є відповідь, де є реальна причина і є реальна відповідь, самотністю, з відчуттям невизначеності, про яке я тільки що сказала, зі страхом, а ким я буду, якщо не всі оці мої досягнення. Тому що не віримо в себе, тому що вважаємо, що лише коли я сильний, я достойний, я є.